Якщо тебе турбує ця зона на руках і ти хочеш її прибрати, я зараз дам тобі суперсет, який тобі точно допоможе. Для першої частини тобі знадобиться гантеля. Береш гантелю в руки, так як дівчина на цьому відео, і виконуєш розгинання рук з гантелею з-за голови двома руками. Раджу виконувати тут три-чотири підходи по дванадцять-п'ятнадцять повторів. Наступна важлива вправа: ти повинна зробити дефіцит калорій. За допомогою свого харчування потрібно привести його до норми. Я не буду тебе обманювати, що це прибирається вправами. Я говорю так, як є, тому що я справді хочу тобі допомогти. Насправді, окрім цього, немає ніяких методів чи тренувань, як прибрати дряблість з цієї області руки. Все просто. Тренуйся для того, щоб тіло було пружне, щоб там були м'язи, а також, звичайно, правильно харчуйся в дефіциті, щоб спалити жир. І головне, не ведись на відео, де тобі пропонують різними вправами прибрати цю дряблість на руках, тому що це жир. Жир висить, і його треба прибрати харчуванням, і він ніяк не прибирається тренуваннями. Я хочу, щоб ти це розуміла. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.